Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні продовжуємо вивчати відокремлені члени речення та поговоримо про відокремлену обставину. Пригадаймо, що відокремлюватися можуть тільки другорядні члени речення для підсилення їхньої смислової ролі та на письмі відокремлюватися відповідними розділовими знаками. Обставина – це один з трьох другорядних членів речення, який вказує на будь-які обставини дії, тобто на мету, час, умову, місце тощо. Найчастіше обставина виражається прислівником або іменником із прийменником. Також це може бути дієприслівник або ж дієприслівниковий зворот. Нагадаю, що дієприслівниковим зворотом ми називаємо дієприслівник із залежними від нього словами. Та коли ж ми будемо відокремлювати обставини? Обставини відокремлюються за умови, якщо вони виражені одиничними дієприслівниками. Розгляньмо приклад. Поспішаючи, ми сьогодні поверталися додому. Поверталися як? Яким способом? Поспішаючи. Та якщо обставина виражена дієприслівниковим зворотом. Майнувши сірим хвостом, дорога безшумно сховалася в зелені хлібів. Сховалася, що зробивши? Майнувши сірим хвостом. Ось він, дієприслівниковий зворот, і ми його відокремлюємо. Зазвичай дієприслівникові звороти та одиничні дієприслівники ми виділяємо на письмі розділовими знаками. Зворот може стояти як на початку, усередині, так і в кінці речення. Розгляньмо приклад. Зима, увійшовши у свої права, спочатку повелася суворо. Зима повелася, що зробивши? Увійшовши у свої права. Ось він, дієприслівниковий зворот, він стоїть усередині речення, тому з обох боків виділяється комами. Зверніть вашу увагу на те, що дієприслівниковий зворот, який виражений фразеологізмом, або ж одиничний дієприслівник, ми не будемо відокремлювати, якщо вони стоять після дієслова присудка або в кінці речення. Розгляньмо приклади. Учні сиділи, склавши руки.
Ось наш зворот, виражений фразеологізмом, знаходиться після дієслова присудка і не відокремлюється. Дівчата йшли співаючи. Одиничний дієприслівник співаючи стоїть після дієслова присудка і не відокремлюється. Також обставина може бути уточнювальною, тобто конкретизувати або звужувати значення попереднього члена речення, відповідає на питання, де саме, коли саме. Розгляньмо приклад. Данилко радо з підскоком біг до сусідів. Данилко біг як? Радо, а конкретніше, як саме? З підскоком. Ось обставина, яка уточнює попередню обставину. Вівчара в садочку, де саме, де конкретно? В тихому куточку жде дівчина. Ось вона, уточнювальна обставина. А зараз виконайте тренувальне завдання, розставте пропущені розділові знаки при відокремлених обставинах. Не забудьте перевірити правильність виконання наприкінці цього відео. Я, як завжди, залишила вам правильні відповіді. Успіху вам та до зустрічі на наступних уроках!